Сиджу, чекаємо на зупинці, вже будемо летіти в Варшаву. Хочу сказати, що після того, як я перемогла паразитів, я сказала їм, що вип'ю соку, добре, що я випила, у мене почався лити слиз всюди, і мені різко перестало хотітися цієї картоплі фрі. Уявляєте, які це паразити? Зараз приїдемо в Варшаву, будемо пити антипаразитарку всі. Там буде холодно, паразити, вони то холоду, то тепла, вони отам дуріють від того. І робити масажі обличчя, гуаша і масажі, там сауна, масаж, спорт, антипаразитарка, соки і рух. І навіть якщо вони цього не хочуть, вони є дуже розумні тваринки, і з ними треба боротися, з цими паразитиками, тому що вони нами керують, вони нас старять, це вони нами керують. Люди, які їдять м'ясо, взагалі мають дикий голод, там взагалі пропащий номер, там вся людина прогнивша. Що з того, що вона має купу грошей, вона як труп виглядає. І саме тому треба боротися з цією залежністю, бо тому що це найстрашніше із залежностей, страшніше навіть наркотичне і так далі. Це треба боротися із психікою, яка не любить цей процес детоксикації, і потрібно їй показати, що далі буде круто, далі буде класно. Ти просто переживи цей період очистки організму, коли з тебе все потече. Вітаміни не тому, що вони не засвоюються, ну, тобто вони там, що фрутаріанство не дає вітамінів, вітаміни просто не можуть засвоїтись, тому що весь організм прогнивший в слизу. І оці яблука, одне яблуко, воно не може там нічого зробити. Потрібно спочатку вичиститись, щоб перебудувалася мікрофлора, і оці всі хороші елементи засвоювались. Просто треба пережити цей період ремонту, очистки свого організму. А люди, які ну, починають, в них оці всі, організм запускає процес очистки, в них там різні процеси, і вони думають, що це погане фрутаріанство. Ні, це організм був брудний. Ви ж 20, 30, 40 років їли все підряд, ви не чистились, не голодали, не сироїдили. Він там не може нічого засвоювати, та, тому що він весь забруднівшийся, розумієте? Зуби псуються, все псується. Зараз я ковтаю слюну, оцей слиз, оці соплі, в мене починаються соплі, тобто десь з голови воно починає витікати, коли багато п'єш соків. Чому соки – це очищення? Зробіть собі соковий детокс. Тобто скажіть собі, що там тиждень п'ємо соки. Один день, другий день. Ви побачите, як оці паразитики, вони будуть, от мене от починає свербіти оця шкіра. Це раніше, коли я була в сироїдінні, я взагалі не знала, що таке потіння, що таке шкіра, навіть волосся там під мишками чи там на ногах перестає рости, взагалі припиняється, так? Тобто організм переходить в свій справжній стан. Хтось сказав навіть, що груди збільшуються, так? Тому що вони маленькі через те, що Гормональна система, все працює неправильно. І реально в мене збільшилося, я вам так признаюся, я вже колись розказувала. І от зараз я проживаю з вами той період, коли я 2 роки, ну, я просто собі жила, тобто мене нічого не турбувало. Зараз болі хребта, там свербить, там ще щось. Оце все, оці паразити. І ним їх треба удаляти, їх треба нищити і розуміти, що це таке. І саме тому я почала активно вести цей канал, ви бачите, скільки тут відео. Окремо до мене є курс харчування свідомість, там де купа моїх фотографій, доказів, я навіть фотографувала тих паразитів, так, щоб ви розуміли, що це все правда. І які інструкції, що як робити, але вся відповідальність, ви маєте написати в чаті, що вся відповідальність на вас, якщо ви хочете туди доступ. Тому що не всі готові. Але якщо серед вас є пробуджені люди, які готові, то ви просто пишете, що вся відповідальність на вас, що з вами буде відбуватися, я вам просто даю доступ до цієї інформації, до цих файлів, відео, аудіо. Там прямо видно, як навіть є аудіо десь, де я прям, знаєте, розказувала таким голосом, що подивіться, з мене воно вилазить. Є такі докази. Я не знаю, чи вам я їх давала, але це страшно. Всі мої етапи, які я проживала. Тому що це не тому, що, ну, я придумала собі, ви можете мені не вірити. От є реальний досвід, ви бачите, що я реальна людина. Я вам показую себе в реальних ситуаціях, там, коли я в халаті, коли я лягаю спати, коли я на зупинці сиджу, та, в різних емоційних станах. Лише тут, на закритому каналі, я можу бути собою і я можу вам показувати себе таку, яка я є. Розумієте, ви бачите, що це реальна людина, яка проживає реальний стан. Тобто ви бачили мене такою почищеною, потім в мене був зрив, там, як з мене змінюється обличчя, та, от воно припухше, зараз воно інакше, ви бачите навіть зміни мого обличчя, та? Ви все бачите, тому що я все фіксую, все описую, всі відчуття вам показую. Ви бачите, що ви цей шлях проходите зі мною, і якщо ви навіть не знаєте, як ви там будете себе почувати, ви вже тепер знаєте, тому що ви, ну, бачите, що може відбуватися, а відбуватися може тільки хороше, тому що не буде ні хвороб, ні нічого. Так, ви будете абсолютно здорові. Тільки потрібно поборотися зі своєю психологічною залежністю. І все, і фізичною, з паразитами.